Доброго дня, шановні! Сьогодні ми зробимо з вами контур робочо-захисного заземлення. Це місто Київ, Биковня. На кожен об'єкт обов'язково робити контур робочо-захисного заземлення, як того вимагає правило електробезпеки, щоб у вас техніка не била струмом і щоб все було безпечно. Контур робочо-захисного заземлення ми будемо робити безпосередньо біля ввідного щита. І вже кабелем заземлення разом з силовими кабелями у нас зайде заземлення усередину нашого будинку. Особливістю даного об'єкту є те, що тут у нас в землі пісок, і ми не знаємо, на якій глибині у нас є суглінки або деякі більш гарні ґрунти для нашого заземлення. Для цього нам необхідно взяти комплект нержавіючого заземлення під торговою маркою Norx Quant та підключити цей комплект за допомогою мідного дроту. Для цього ми використовуємо нержавіючий стержень заземлення, це сплошна нержавіюча сталь терміном експлуатації 50 років. На одному кінці вона загострена, на другому у нас так названа посадка з натягом. Між стержнями у нас уплотняюча мідна прокладка, а також стержні заземлення ми будемо підключати за допомогою нержавіючої клеми заземлення. Мідний кабель будемо підключати до заземлюючого пристрою за допомогою кабельного накінечника, а також все обробимо антикорозійною стрічкою для захисту від корозії у землі. Перед тим, як монтувати контур заземлення, треба перевірити, щоб в місці заземлюючого пристрою не було жодної інженерної комунікації. А також перший стержень я рекомендую монтувати руками, щоб руками ви могли перевірити, що там нічого у нас немає. Бачите, вже майже на повну глибину, на майже метр, там нижче того метра вже немає жодної інженерної комунікації, і ми нічого не пошкодимо. Стержні заземлення монтуються за допомогою нагелю. Їх можна монтувати або молотом, або, як в нашому випадку, професійним відбійним молотком потужністю 25 джоулів. По мірі забивання ми будемо використовувати вимірювач опору заземлювача. Це спеціальний прилад, за допомогою якого ми дізнаємося, що ми досягли вірного результату. Кабельний накінечник ми будемо опресовувати або ручним пресом, або за допомогою гідравлічного пресу. Беремо нержавіючий стержень і монтуємо наш заземлювач. На нього ставимо нагель та беремо відбійний молоток.
Між кожним заземлювачем ми встановлюємо ущільнюючу мідну шайбу. Щоб її правильно встановити, краще скористатися нагилом. Все. Другий стержень ми фіксуємо за допомогою молоту для того, щоб він не шатався. Це більше для зручності. Монтуємо другий стержень заземлення. Монтуємо третій і четвертий стержень заземлення. Підключили прилад для вимірювання опору заземлення. Зараз ми змонтували один комплект заземлення і перевіряємо, який ми отримали опір. Опір у нас 174 Ома. Ми змонтували ще два додаткові стержня заземлення, і загальна глибина нашого заземлюючого зараз вже 9 метрів. На глибині 6 метрів у нас було 174,8 омів, на глибині 7,5 147,6 омів і на глибині 9 метрів у нас вже 111,1 Ом. Це все свідчить про те, що тут дуже поганий ґрунт для заземлення – пісок. Забило 10 стержнів на глибину 15 метрів. На глибині 15 метрів ми отримали 33,6 Ома. Рухаємось далі. Зараз у нас глибина 17 метрів, це 12 стержнів, і ми отримали результат 26,5 Ома.
Так, ще три штучки б'є.
Ще три штучки б'ємо, щоб добитися менше 15 омів.
Добре, дякую.
Змонтували 22 стержні заземлення з загальною глибиною 24 метри. Отримали 19,59 омів. Цього, в принципі, достатньо для повторного заземлення. Краще, звісно, 15 омів, але тут піски. І ми сподіваємося, що через рік вже буде у нас менше 15 омів. Зараз підключаємо кабельний накінечник до кабелю, знімаємо ізоляцію. Спочатку ми по колу і тепер
Так, добре.
робимо обжимку накінечника, зняли ізоляцію
Угу.
і
Пневматичним пресом.
пневматичний прес, він найкращий, самий надійний контакт робить.
Угу.
Так, термострічка.
Вбиваємо термострічкою. Стержня заземлення до провіду заземлення за допомогою нержавіючої клеми. Обматуємо антикорозійною стрічкою для того, щоб уникнути корозії в місці з'єднання. Виконали підключення робоче захисного заземлення за допомогою кабелю ПВ3 1х16 та підключили. І зараз вже можна робити обратну засипку траншеї.
Ми співпрацюємо тільки з професіоналами. Андрій, дуже дякую за роботу, дуже качественно зробив, все дуже добре.
Звертайтеся, з нами будувати легко.